Доброго дня! Ви на каналі компанії AutoFocus. І сьогодні у нас нове надходження Audi A6 2002 року випуску з дизельним двигуном 2,5 літра на автоматичній коробці передач на повному приводі. Знаєте, якщо б не пробіг, я би сказав, що цей автомобіль капсула часу. Він обслуговувався згідно всього, як має бути. В ньому насправді пробіг накручений мінімум на сотню тисяч кілометрів докрутили. Все робилося для того, щоб автомобіль пройшов дешевше через митний кордон, через те, щоб наші злі митники не докопалися до того, що автомобіль коштує дорожче насправді. Ось. Ну, я думаю, ви чули таких історій немало. Гляньте на дисочки. Дисочки всі чотири як нові, як новесенькі. Дискові тормоза передні, задні. Ну, що розказувати про комплектацію? З 2002 року, я думаю, всі вже вивчили те, що мали би знати. Що в нас є? У нас вже є на цей час електрорегулювання сидінь. У нас є електрорегулювання дзеркал, у нас є круїз-контроль. 434 тисячі кілометрів заявленого пробігу. Хоча по факту його тут менше. Хочу наголосити, пробігу тут менше. Ручки нормально закриваються, до речі. Щоб ви розуміли, на цей пробіг вони ще не мінялися і вони закриваються нормально, тобто двер не відхлопує назад. Стандартна штучка. Клімат, який заправлений. Автоматична коробка передач, ручник, який тримає, підлокотник, який регулюється, і чохольчики, люк, який відкривається. Люк, який відкривається. Його можна взагалі повністю відкрити. По сей час все як має бути. Закриємо його. Без лишніх посторонніх оцих звуків, вібрацій, ще якихось подібних моментів. Він просто бере і працює. Перевідкриємо, так красивіше виглядатиме. Вдягнено все в чехольчики. Ось такі з екошкіри. Коробочка. Взагалі ноль. Драйв. Взагалі ноль. Ноль реакції мається на увазі, пінки, ще чогось, нічого такого немає. Мультируль. Працює. Bose аудіосистема. Працює.
Ось побляк оцей дисплейчик по центру. А так все працює. Спікер для hands-free, громка связь є в цьому автомобілі. Що ще? Повний привід Quattro працює. Всі чотири електросклопідйомника, які теж працюють. Далі що? Bose аудіосистему я говорив, попільнички, є у нас тут прикурювач, є підлокотник. В підлокотнику є місце під аптечку або всякі грузики. Ну, коротше, такі моменти. Ось, і що ще? Ще у нас є великий багажник. Петлі, до речі, теж тримаються. Багажник у нас ось в такому стані. І, в принципі, все. 12-вольтова розеточка у нас тут є. Ось вона. Ну, доволі таки близька до капсули часу. Звичайно, є нюанси, є дефекти по автомобілю, є моменти, де вона передувалася другим слоєм лаку. Ось, але тільки гляньте на неї. 2,5 літра дизель, шалена потужність, повний привід, високий кліренс. І це все доступне від сьогоднішнього дня для перегляду, а також для покупки в місті Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 9 ранку до 19 години вечора. Придбати можна за готівкові, безготівкові кошти, в лізинг, розсрочку або за крипту. Тому чекаємо на ваші дзвінки. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. До нових зустрічей і всім гарного дня.